Битва при Фермопілах відбулася в 480 році до нашої ери між Перською імперією під керівництвом Ксеркса I та альянсом грецьких міст-держав під проводом Леоніда. Тривала протягом 3 днів і була однією з найвидатніших битв в греко-перській війні. Приблизно на початку вторгнення грецьке військо чисельністю приблизно 7 тисяч чоловік на чолі з Леонідом рушило на північ, щоб блокувати перевал Фермопіли. Стародавні автори значно завищували чисельність перської армії, за оцінками в мільйони. Але сучасні вчені оцінюють її в межах від 120 до 300 тисяч солдатів. Протягом двох повних днів битви греки блокували єдину дорогу, якою велика перська армія могла пройти через вузький перевал. Після другого дня місцевий житель на ім'я Ефіальт розповів персам про існування шляху, що веде за грецькі лінії. Згодом Леонід, усвідомлюючи, що його сили обійшли перси, відпустив основну частину грецької армії та залишився охороняти їхній шлях відступу з 300 спартанцями та 700 феспійцями. Повідомлялося, що інші також залишилися, включаючи до 900 ілотів і 400 фіванців. За винятком фіванців, більшість з яких, як повідомляється, здалися, греки билися з персами на смерть.